Зараз трохи про інше поговоримо, долучимо до нашого ефіру політолога Володимира Цибулька. Пане Володимире, добрий вечір. Я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Низка українських ЗМІ, ціла низка українських ЗМІ поширили інформацію експерта Валентина Гладких про те, що нібито п'ятий президент Петро Порошенко нібито купив облігації за донати українців, облігації Збройних сил України, я так розумію, мова йде про це. Українців, які донатили в його фонд. І буцімто має заробити на цьому аж 50 мільйонів прибутку, додає Гладких. Пане Володимире, от що це за інформація така? Ми бачимо, що це, по-моєму, вже вдруге відбувається і знову ж таки підігрується тими самими ЗМІ за останні буквально декілька тижнів.
Так, я проаналізував список тих самих ЗМІ, вами згаданих. Ну, це просто пул банковий. І огидно, що в ситуації, коли країні потрібна єдність, коли потрібна концентрація на боротьбі з опором окупантові, у нас розігруються абсолютно дурнуваті політичні сценарії. Справа в тому, що перепровірити купівлю облігацій дуже легко. Це перше, а друге, та система звітності, яку культивує фонд Порошенка і особливо Сила громад, ну всі структури громадські, які навпіл із фондом Порошенка збирають на всілякі потрібні для Збройних сил речі. Так от, ті ж самі люди, які зараз розказують оці байки про облігації, минулого року страшно реготали з буржуйок Порошенка. Пригадуєте? Скільки реготу було? Фонд Порошенка робить пічки-буржуйки і відправляє на фронт. Щось цього року не чути такої активності в поставці війська цих пічок. Але в ситуації, коли перепровірити це легко, і найсмішніше, що суму, яку назвав оцей пацієнт, так би мовити, ця сума співпадає з сумою видатків фонду на виробництво РЕБ. 150 мільйонів плюс-мінус. Тобто це наскільки легко перепровірити і побачити, ну, щотижня є фотозвіти і всякі меседжі від військових, що фонд поставляє, привозить. Тобто те, що пан Гладких опублікував, є просто примітивною брехнею. Причому дивно, що ця брехня пов'язана паралельно із... Вона якось дуже дивно співпала Наприклад, із атакою на того ж самого Юрія Ніколова. Можна тільки уявити, що фронтовики приїхали з фронту, щоб не Лещенка атакувати, а Ніколова. Далі люди, які взагалі до фронту ніяким боком атакують Порошенка. Який сенс, коли жоден із фондів великих, більших навіть від фонду Порошенка, не звітує в такій стилістиці з такою скрупульозністю за кожну копійку. Оце мене найбільше бісить.
Просто дивує, чому ця інформаційна армія, наприклад, не працює проти нашого ворога Російської Федерації, а працює якраз для внутрішнього розчарування суспільства.
Ну, подивімося, на яких поворотах долі за останні 2 роки інтереси агресора і політичного керівництва країни співпадали. Оце мене ще більше лякає. Тобто ці ж люди сидять під парасолькою Банкової. Для чого вони роблять ці атаки? Причому в ситуації, коли з одного боку Стефанчук каже, що країна повинна говорити одним голосом, а це яким голосом говорить країна? Це з-під вашої парасольки люди атакують справді патріотичне середовище, яке день і ніч працює на фронт, на допомогу війську. Я не бачив такої активності, а особливо послідовної звітності щодо постачань на фронт з боку, наприклад, «Слуг». Ну, нема такої звітності. Хоча ми часом бачимо, дивіться, авантюра із цими безпілотниками, які... У мене таке враження, що ця тема із, ну, цей напад на фонд Порошенка пов'язаний, власне, з тим, що в суспільстві люди просто піною сходять через ідею цих гаражних безпілотників. Так хай, якби Міноборони закуповувало безпілотники на чесних тендерах, то вже мільйон українців клепало б в гаражах і досить досконалі безпілотники з штучним інтелектом. Але ж чомусь говориться про те, що ці безпілотники треба ліпити, а закуповувати їх хто буде? А де ті мільярди, які зникли, випарувалися? На ті мільярди, які тільки в минулому році було потрачено на програму безпілотників, можна було б виробництво всіх комплектуючих розгорнути в Україні.
Ну,
А тепер вони атакують Порошенка.
це виглядає як конкретна шкода насправді, і мені цікаво, хто компенсує цю шкоду, тому що і хто буде покараний за цю шкоду.
Ну, взагалі-то такі речі треба доводити. Те, що Гладких буркнув про ці 150 мільйонів, це ж бездоказова інформація. Чому бездоказову інформацію поширюють ціла низка видань, які нібито брендові навіть, які, ну, я розумію, що там є повністю така, ну, така медійна шантрапа часом. Ну, але серед них є декілька брендових, вони хочуть, тобто вони оприлюднили інформацію, правдивість якої не можуть довести. Це що таке?
Ну, це відверта шкода і відверте роз'єднання всередині суспільства. І комусь це дійсно зараз дуже вигідно.
Ні, так це просто оббріхування більш досконалих, більш відповідальних. Що роблять невігласи і що роблять люди, які випадково залітають на високі щаблі влади? Вони борються із тими, хто досконаліший. Вони не виправляють свої похибки, вони не вчаться. Вони борються з тим, хто поряд демонструє справді цивілізований підхід, чесну звітність, чесний діалог із суспільством. Не можуть вони похизуватися, жоден фонд з орбіти влади, такою чесністю і підконтрольністю, яку демонструє фонд Порошенка і фонди, пов'язані з громадськими структурами, які співпрацюють з фондом Порошенка.
Пане Володимире, дякую за цей коментар, що ви долучились до нашого ефіру. Політолог Володимир Цибулько був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза, після цього ми повертаємось до студії.